Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькії в країні витають, там широко, там весело, од краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніп широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька я воля. Там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.